12 година дня. Оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». 70 українських безпілотників атакували зранку Росію. Тамтешнє Міністерство оборони заявило нібито про збиття всіх БПЛА, серед яких понад 30 рухалися в бік Москви. А от у Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили успішний удар по військовому об'єкту у Брянську. У командуванні розповіли, що уражено склад із боєприпасами 1060-го центру матеріально-технічного забезпечення армії Російської Федерації. Попередньо відомо про вторинну детонацію на дві точки займання. До цього місцева влада Брянська звітувала, що усі дрони нібито були знищені російською ППО. Напередодні ж українські безпілотники на відмінно відпрацювали у Тульській області Росії. 13 БПЛА влучили в Алексінський хімічний комбінат. Джерела в СБУ зазначили, що унаслідок атаки задимів один із цехів. Удень на підприємстві зафіксовано повторний вибух, зайнялись хімічні речовини внаслідок попередніх влучань. Роботу заводу припинили, персонал терміново евакуювали. Саме там росіяни виготовляли компоненти для пороху до боєприпасів великих калібрів, зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. У рамках спецоперації дісталося також теплові електростанції у Тульській області. У Харкові внаслідок ранкового обстрілу без жертв і руйнувань. Приліт стався у лісосмузі Київського району. А от уночі постраждала Чугуївська громада, поранені чоловік і жінка. У Харкові внаслідок вечірнього обстрілу постраждала жінка. А за минулу добу Куп'янськ обстрілювали двічі з паузою у 8 хвилин. Під час першої атаки загинули чоловік і жінка. На них упали електродроти. За попередньою інформацією, по місту окупанти вдарили КАБ-1500. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, зруйновано 40 гаражів. Після повторного обстрілу поранено трьох людей, понівечено дві багатоповерхівки та два приватних будинки. У Дергачівській територіальній громаді поранено чоловіка, пошкоджено 5 приватних осель. За добу з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 53 людини. Двох постраждалих в Одесі госпіталізували у стані середнього ступеня важкості. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Четверту ніч поспіль росіяни тероризують Одещину. Окупанти знову гатили по місту і області ударними безпілотниками. У Пересипському районі пошкоджено інфраструктуру, адмінбудівлі, 6 приватних житлових будинків, 2 з них зруйновано. Знищено 25 гаражів, 2 легковики, 9 вантажівок. На ринку 10 кіосків і 2 магазини. АЗС. Сталася масштабна пожежа. На місці працювало понад півсотні рятувальників.
Звук, потом затихающий звук этого мопеда, и все, сюда уже контакт непосредственно в этот дом. Ну, а меня это так взрывной волной на полу нашла. Это секунда. Ну, доли секунды, то есть несколько секунд, все, пока пришел в себя. Ну, здесь кричали люди, начали кричать, выскочили на улицу.
У місті вже розгорнуто оперативний штаб, куди люди можуть звертатися по допомогу. На місці працюють усі відповідні служби. Комунальники ліквідовуються, а правоохоронці фіксують наслідки чергового російського обстрілу. Одеська обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни. До 70% бійців після поранень знову стають у стрій. Раніше командування медичних сил повідомляло, що часто до захисту країни повертаються військовослужбовці, які вже могли би звільнитися за станом здоров'я або через травми. І наступна наша історія саме про такого героя, який навіть після втрати кінцівки сповнений мотивації боронити рідну землю. Костянтин Мельников продовжить.
Травня місяця цього року перейшов в цей підрозділ.
Нині Олександр – начальник штабу танкового батальйону 110-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Коли 14-го року в Україні почалась війна, хлопець зрозумів – хоче захищати країну. Вступив до львівської сухопутки. 19-го – перший виїзд на передову у складі першої танкової бригади. У складі тієї ж бригади зустрів повномасштабку. Разом з побратимами тримали оборону Чернігова. Коли окупантів вдалося витіснити, боронили запорізький напрямок. Улітку 22-го підрозділ перекинули на Донеччину.
1 липня у нас був ранішній виїзд на зачистку завода нафтоперерабатуючого, той, що знаходиться недалеко від Сіверська і до Лисичанська. Нам треба було допомогти нашій піхоті і зачистити той завод.
Та на старенькому танку заклинив кулемет. Олександр, як командир, поліз його поправляти.
Спишка, таке якесь мінімум помутнення. Подивився на руку, бачу, висить. Прижав собі іншою рукою руку, навіднику дав команду, щоб він механіком управляв, щоб їхали за посадку, щоб не були на прямій лінії огня.
У тому бою екіпажу вдалося вижити, та поранену руку уже було не врятувати.
Та ні. Бажаю здоров'я.
Давай, а ну нормально прижми. О, красавчик.
Після майже року реабілітації Олександру встановили протез, і він повернувся на службу.
Комісія ВЛК, обмежена придатність, може виконувати якісь певні задачі. В тилу там, чи ще десь, в воєнкоматах.
Попри те, що нині законодавство уже дозволяє бійцям з такими пораненнями звільнятися з лав Збройних сил, Сашко все одно залишається у строю.
Я розумію, що це моє. І те, що я можу надати якийсь свій певний внесок для держави, для хлопців, які ще приходять і молоді, яких немає опита.
І, звісно, він хотів би повернутися до роботи на танку.
За танком скучаєш, дуже буває, хочеться залізти в нього, сповнити. Навіть попрацювати би, виїхати хотілося іноді. Ну, деякі моменти вже не повністю можу виконувати.
Тож з командного пункту разом з побратимами нині він фактично керує обороною в пеклі Донеччини.
По посадках, по живій силі поблизу Цукурино зараз наші підрозділи наносять вогневе ураження. На екрані видно деякі навіть скупчення такими точками. Вони виділяються потроху. І також видно моменти самих прильотів Нашого нанесення вогневого ураження.
Нині для більш ефективного виконання завдань хлопці збирають гроші на ремонт техніки. Підтримати збір можна за допомогою реквізитів на екрані. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
У Сполучених Штатах остаточно завершили підрахунок голосів після президентських виборів. Останньою це зробила Аризона. Там переміг кандидат від республіканців Дональд Трамп. Як і в решті шести так званих хитких штатах. Загалом він отримав 312 голосів виборників. У його суперниці від демократії, віце-президентки Камали Гарріс, 226 голосів. Нагадаю, вона вже визнала поразку. У загальному голосуванні Трампа підтримали 50,5% громадян, Гарріс отримала 47,9%. Тобто йдеться про різницю у 3 мільйони 700 тисяч людей. Європейським країнам не слід повторювати помилок часів першої каденції новообраного президента Дональда Трампа і відгороджуватися від нього, заявив міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас і у кулуарах триденної зустрічі у Празі, присвяченої європейським і трансатлантичним військовим можливостям. Стосунки слід будувати за контрактним підходом, об'єднавши зусилля для збільшення інвестицій в оборону, придбання європейцями американської зброї та співпрацю у стримуванні Китаю і Ірану. Що ж до допомоги Україні, яку так багато критикував Трамп, то Кащунас наполягає на тому, що вона має тривати і не Росії диктувати умови миру. Литовський міністр застерігає від ризиків, які несе в собі потенційне заморожування війни.
The biggest risk that this peace plan could create a new frozen conflict, which will help Russia to reestablish its forces, to reconstitute itself, and to try in several years to make another attack.
Найбільший ризик, що мирний план створить новий заморожений конфлікт, який допоможе Росії відновити сили та здійснити новий напад через кілька років. Тому слід уникати несправедливих мирних переговорів, заснованих на російських правилах.
So we need to avoid unjust and Russia rules-based peace talks.
Нам потрібен справедливий, надійний мир, і такий мир потребує сильнішої України.
Вже третій рік поспіль в Ірпені на Київщині волонтерять жінки, які пережили жахи війни, окупацію та виїзд із неї, втрату рідних, власного дому, але знайшли сили та рішучість допомагати війську, плетуть маскувальні сітки. У багатьох волонтерських центрах уже немає черг охочих на таку роботу, але у берегинь з Ірпеня вони тільки збільшуються. Напередодні підтримати невтомних жінок приїжджали пані посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова та очільниці 7 посольств в Україні.
Переконатися у невтомності українських волонтерів на третій рік Великої війни можна у цьому центрі в Ірпені. З літа 22-го, коли місто оговталося від окупації, ці жінки зібралися і почали плести маскувальні сітки для наших воїнів. І так дотепер понад 60 волонтерок щомісяця віддають на фронт по кілька тисяч квадратних метрів саморобних сіток.
Жінки наші дуже ініціативні, але і тому вони долучають своїх чоловіків. Чоловіки нам допомагають.
Запитів від військових дуже багато, усім треба на вчора, тож працюють без вихідних. Здебільшого пенсіонерки, які не сидять вдома, а своєю працею вберігають багато життів на передовій.
Познайомитися із завзятими жінками приїхала делегація дипломаток, пані посол Європейського Союзу в Україні та очільниці посольств Литви, Естонії, Хорватії, Словенії, Чорногорії, Північної Македонії та Аргентини в Україні.
Centers like this. But I met one lady that works here, and she was telling me the story how they opened it and started it in June of 2022.
Я чула про цей центр і знаю, що є багато таких в Україні. Я зустріла жінку, яка працює тут, і вона розповіла мені, як вони почали працювати у червні 2022-го. І з того часу кожного дня вони плетуть сітки і збирають багато іншої допомоги для сміливих чоловіків та жінок на фронті.
And since then, every day they work on knitting the nets. But
Тут працюють жінки, котрі переїхали до Ірпеня з різних міст, з важкими історіями. Хтось пережив окупацію, хтось виривався з неї, у когось загинули рідні. Світлана з Маріуполя виїхала на третій тиждень після захоплення міста.
А ваш будинок, скажіть, ви втратили все, ваша родина?
Все, все, и муж погиб. Поэтому не хочу плакать, мне тяжело говорить.
Анжела тікала на п'ятий день окупації Ірпеня пішки з одним наплічником. Її сини пішли воювати, а мама допомагає чим може.
А я ж зразок для всіх. Ну, я не можу по-іншому. Ви знаєте, боротися то боротися.
До справи волонтерок долучилися і пані посли, передали кошти на нові сітки і навіть спробували самі сплести.
Я вражена, я знала, що українці відважні і допомагають одне одному, але бачити це все і чути такі історії – це сумно і водночас дає надію. Ці неймовірні жінки зібрались разом, щоб підтримувати воїнів. Вони дуже важко працюють кожен день. Це честь бути поруч із ними.
Крім сіток, берегині з Ірпеня в'яжуть хлопцям на фронт шкарпетки, готують перекуси з меду та горіхів, окопні свічки – все, що просять військові.
Треба мати надію, так? Надію на перемогу, надію на європейську інтеграцію. Так просто для мене ці жінки – символ зусилля українського народу.
Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Цілком погоджуюсь, треба мати надію, не втрачати віру і йти до перемоги. Наступний випуск за 15 хвилин. Тоді побачимось.